Триває ефір програми «Полудень». Сьогодні ми говоримо про залежності і як з ними боротися. Наші гості Максим Хуторний, керівник відділу профілактики Чернігівського центру здорової молоді, та Олексій Лінник, психолог цього центру. Добрий день.
Добре.
Доброго дня.
І перше запитання. Які найбільш поширені залежності на сьогодні ви можете виділити?
По-перше, треба відділити залежності, типу, які є у багатьох людей, і вони поширені настільки, що у кожного є якісь залежності. Але є залежності, які руйнують життя людей. Напевно, про них треба, да, розмовляти.
Так.
Ну, це наркотична, алкогольна залежність, ігрова залежність.
Чи є певний зв'язок між віком, статтю, родом діяльності людини і залежностями, які можуть бути?
Я думаю, що немає різниці ні між навіть там образованням, або між там статтю людини, віком людини. Наразі, наразі діти, ще діти. Ось чим зараз, з чим ми стикнулися зараз, ну там останні десять років, грубо кажучи, там воно все ставало, ставало все гірше, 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 то десь, ну там десять років тому назад, коли приїжджала людина, якій там чотирнадцять років, шістнадцять років, на центр, і вже з запросом таким про залежність, про такі якби деструктивні наслідки залежності, то ми дивувалися, всі навіть там дуже сприймали остро цю частину, там, ну, діти, діти навіть хворіють. То зараз, в принципі, це вже шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, це середній вік людей, які звертаються за допомогою.
Що, що взагалі називати залежністю? Залежність – це от з якого моменту певна звичка стає залежністю, яка руйнує життя?
Є така хибна думка, що залежність – це вживання, ну, речовини або вже наслідок залежності. Залежність, залежна поведінка формується у людини ще а, за якийсь час. Буває, ще й з дитинства, з раннього формується залежна поведінка, а потім вже результатом є вживання а, цієї залежної поведінки. Ми кажемо про залежність як про а, таке відхилення, спочатку поведінкове відхилення. Тому що, а, ну, як сказати, люди, діти починають вживати не тому, що він іде так і, і хоп, нечайно йому залетіло там в рот або ще куди, ну, і, <laughs> що вживає там, або нечайно там почав грати в автомат, ну просто сидів так, стукав по колінці, раз і вибив перший там виграш, і далі поняв, що це нормально. Так же не буває, це фантазія. А багат, багат, ну, більшість людей е, так само вважають, що залежність приходить після вживання, ну, коли людина там потроху починає вживати, так не буває. Залежна людина, вона залежна ще, так, ще в стадії в розовій, коли вона ще може вживати там раз на місяць, раз на півроку, раз там на тиждень. І це вже залежність, а просто стадії залежності.
Чи буває таке, що, наприклад, якщо візьмемо алкогольну залежність, що це може, так би мовити, дістатися в спадок від батьків дитині?
Зараз ми буквально ось там у мене була сесія, ну я підвищу фах свій після е, бойових дій, коли повернувся. Там ми багато кажемо про спадковість. Е, тобі ж е, більшість з психологів, ну у нас є психологічне коло таке, е, свій кружок, так сказати, <laughs> по інтересам. І там ми е, приходимо до того, що є фактор е, спадковості грає. Грає в тому сенсі, що, по-перше, людина починає дорослішати, тобто формується особистість, і на це впливає залежна поведінка якогось як, ну, там, з батьків або обидвіх батьків.
Угу.
Є така статистика, якщо е, там один з батьків має проблему з залежністю, тоді якби є там двадцять, по-моєму, відсотків ймовірність, що якби дитина також буде мати проблему з залежністю. Якщо ж двоє з батьків страждають на таку проблему, тоді там, би, там якби відсоток дещо вищий, там до п'ятдесяти відсотків, що якби дитина також буде мати таку залежність. Ну і також дивлячись, знаєте, зараз є такі сім'ї, в яких там, наприклад, ведуть такий деструктивний спосіб життя, там вживають мама, батько, і біля них знаходиться постійно дитина, і вона ж, вона це все бачить, вона якби, їй, можливо, комусь пояснюють, комусь не пояснюють, що це якби погано. Ну, але якщо знаходиться людина в такому колі, то вона, звичайно, це пише, повторює, і багато випадків є, що, так як сказав Олексій, малолітні діти до вісімнадцяти років, є дванадцять-чотирнадцять, що вони вже мають проблему залежності саме вживання алкоголю, тому що Не тому що, а через те, що якби їхні батьки дозволяють їм вже в такому віці, вдома там на якихось святах по чуть-чуть вже дозволяють їм випити.
Угу.
І це якби є головною помилкою в цьому.
Не то, що дозволяють, а навіть заохочують.
Да, заохоть.
Тобто випий з нами, ти ж великий.
Ну там, давай.
Йому трошки...
Починається все з дитячого шампанського, ну ми ж пам'ятаємо. Давай, дитячого бутилку, воно ж без алкоголю.
Так.
Так.
Ми будемо просте пити. Потім дитина каже, а ви мені купили дитяче шампанське, давай купимо. І починається формуватися, що шампанське можна, там, і далі, далі, далі.
Так, так.
Є така теорія, як от каже Максим, що а, якщо рядом батьки вживають. Потім інша є теорія про бабушку або діда. І від них може мати і батько не вживати, не мати поведінки, а вживали бабушка або дід. І частіше це передається онукам. Така теорія є. І є ще теорія, що на генному, на генному рівні з геном передається залежність. Різні теорії. Я поки що не, ну, чіткого якогось доказу або експерименту не бачив. Може він і є, але ну, я шістнадцять років займаюся проблематикою залежності і такого дослідження, щоб сказати, да, є, да, ось там, там такий-то, такий-то інститут досліджував, або ще щось, чіткого немає. Є теорії. Ну, частіше за все, якщо ми вивчаємо природу, анамнез залежності, травми, яка привела до залежності, або ще щось, то в анамнезі є люди поруч з залежною людиною, дитиною, які вживали або мали, або, або мають поведінку, залежну поведінку.
Чи є е, люди у вашій практиці, з якими ви стикались, в яких було декілька видів залежностей?
Частіше за все, ось ігрова залежність, вона
Комбінується з наркозалежністю, ну, досить в багатьох випадках. Ну, людина, яка вживає наркотики, якби і е, поринає ще в залежність ігрової, і це комбінація двох залежностей. Е, ще хочу таке наголосити, що ігрова залежність – це також якби зі всіх залежностей її найважче якби лічити, а вона ще в комбінації ще з наркотичною, там взагалі потрібно якби докладати багато-багато зусиль, і на, на це насправді йде досить багато часу.
Якщо говорити взагалі е, про залежність, ну, давайте торкнемося алкогольної залежності. Якщо е, людина там випиває там періодично, як кажуть, я випиваю на свята, е, тому залежності у мене нема. Це міф, це стереотип, чи все-таки є залежність якась?
По такому питанню якби можна поспілкуватися. Є люди таких категорій, які дійсно якби вживають тільки на свята, а які, а є такі, які говорять, що я вживаю тільки на свята, хоча якби від інформації рідних Це тільки слова. Там в них свято через день, вихідні обов'язково, і от це їхнє вживання перетворюється сім днів на тиждень, виділяємо там чотири дні, що це в них або свято, або ж вихідний.
Угу.
Вони якби виправдовують своє вживання, звичайно.
Виправдовуються
І тоді, ну, вони не хочуть це усвідомлювати, що да, в них є проблема з залежністю. І такі якби придумують собі якби легенди. То свято, то вихідний, то друзі, то, ну, якби багато. То там побратим приїхав, ну, якби різні-різні історії вони придумують, щоб не сказати, що я, в мене є проблема з залежністю, і якби, ну, багато людей потрібно якби спонукати, мотивувати, щоб вони хоча б зрозуміли і прийшли до того рішення, що в них є проблема і що її потрібно лікувати.
приводи. Угу. Чи може людина сама прийти до цього висновку, що так, визнати перед собою, бо теж доводилося читати, що спочатку людина має визнати, що в неї є проблема, чи є залежність, і з якою треба боротися вже, вже відкладати нема куди.
Сама людина, ну, така якби також відсотковість мала, коли сама людина приходить, усвідомлює, що в неї є проблема, сам, самостійно маю на увазі. Але є якби такі люди, які, торкнувшись якогось дна в своєму житті вже, спускають якби голову, все, в нас є проблема, ми готові її лікувати, але, на жаль, якби по статистиці таких людей досить мало. Загалом потрібно людину спілкуватися, ну, розповідати, проводити заняття з психологом спочатку, щоб людині надати інформацію, проаналізувати її життя, і щоб вона, ну, зрозуміла, що дійсно то, що вона вважала нормальним життям, це є залежність, і що вона живе якби в залежності. Якби є і такі випадки, що людину потрібно спочатку проінформувати, щоб вона усвідомила це.
Щоб людина проінформ... була проінформованою, це має е, там родина зробити, колеги на роботі, які бачать, що ну, наче людина вже ну, трохи змінилася, щось з цим треба робити. Ну, от межі байдужості.
Я трошки хочу о, теж висловити свою думку, доповнити Максима по цьому. По-перше, там про питання, а, чи а, людина, яка вживає на свята, повернутися можна до цього питання, а, то там коротко, я як щирий українець люблю а, задавати питання, чи є в той, в той сім'ї, в родині а, безалкогольні свята.
Так, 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 так.
І алкогольне свято – це таке, типу, виняток. А давайте візьмемо там смачного вина, винця на це свято і покуштуємо там Улсахалаурі, наприклад, там вино, яке там п'ятдесят літрів на год виробляється. І там колись придумали там, або це свято не свято, коли на столі нема там бабиної самогонки. І такі питання люблю ну, там, задавати. Люди самі розуміють, що є я від свята до свята а, тримаюся, а потім ці свята все частіше. Знаєте. І по-друге, ну, от відповідь про залежність, про осознаність. Осознання залежності, тобто ж освідомлення залежності, воно починається з а, якогось особистого прийняття факту, що я щось іде не так, руйнується. І це е, всередині так або інакше нам наша особистість сформована, щось каже. Ну, наше тверезе я. Тобі ж наша, адеква, наша адекватна частина, адекватна частина людини.
Якщо дружина бачить, що чоловік вже п'є і каже: слухай, рідненький, давай все-таки вже, мабуть, лікуватися. Він каже: ні-ні-ні-ні-ні, да ну ти що, да ну я пф, завтра відмовлюсь отак от, на раз-два від цього алкоголю, просто захочу, завтра все, я вже не, не п'ю. І здається, і здається, що це просто на словах.
А це а дружина вже бачить, що слухай, ну він вже і руки починає розпускати, вже там десь посуду б'є, раніше він там так себе поводив, вже толерантність нарос, ну, десь а, набуває таких, е, як би сказати, масштабів, коли вже все, дружина каже, слушай, ну я не буду більш це там якось терпіти і так далі. І, а, що цікаво, частіше за все, саме в цьому випадку дружина не дотримує слова. Вона знову прощає. На, на ранок вона приносить, ввечері вона каже, все, ну, тварь, козел, там, ругається, вибачаюсь за такі.
Слабинку.
А потім вранці там каву, ну, там, і вмовляння. І це е, формування співзалежності. Є така психологічна е, поведінка, як співзалежність. І е, ми теж працюємо з цим, і це така важка, важкі наслідки, теж як і залежність.
Чи є певні е, стадії залежностей? Чи можна їх роз, розбити на певні стадії?
Якщо казати про стадії залежності, звичайно, є. Вони не міфічні і вони існують. Це є рання стадія, ще називають розовий період. Він характерний для того, що коли все все добре, це людина ще навчається, її не вигнали з, там, зі школи, з бурси, з інституту. Ще в сім'ї ніхто не, не здогадується і навпаки, він такий активний, ну, якщо там ну, там, речовини определенні вживає, або ще щось. Тобто, це розовий період. Потім є період вже середня і остаточна стадія. Середня стадія – це коли починаються проблеми, а остаточна стадія – це коли залежні, ну, залежний формує вокруг себе світ, який не заважає йому вживати. Він відокремлюється від мами з татом, знаходить собі дівчину, яка або теж вживає, або, ну, ж, тому що, ну, не хочеться розподіляти, да, речовини на двох, то краще, щоб вона не вчиняла скандали по цьому поводу, а навпаки вона там, за, там була не проти вживання.
Підтримувала його вживання.
І все, все вистраюється, все вже вистроєно е, навколо залежного так, щоб йому було комфортно вживати. Тобто залежність вже живе. А ота особистість адекватна і твереза я вже не контролює ситуацію. То потеря, повна потеря контролю.
Це вже можна казати, що залежність сформована досить твердо і якби коли людина вже зробила це коло, ну це ж потрібно розуміти, це всі друзі, там всі якби співвживачі, всі якби на одній темі вони, це, це людині залежній комфортно, тому вона тоді відкидає з цього кола е, рідних, там, знайомих, хто проти цієї залежності, якби стає, відходить і від сім'ї.
Угу.
Потім, якщо брати роботу, коли там бачать там колеги, директора бачать, ну, людина тоді втрачає роботу, ну, якби втрачається все, це стає питання тільки часу. Ну, в майже всіх випадках залежна людина, яка мала досить хорошу роботу, там, чи гарно навчалася, коли залежність її якби росте, ну, ці всі фактори, робота, навчання, це все йде на спад. І це може самій залежній людині якби не так помітно, але зі сторони, зі сторони, щоб ну, побачити залежну людину, яка має проблему, яка якби деградує, це досить добре можна побачити.
Як близькі можуть допомогти? Ну, чи взагалі діють, ну, такі там вмовляння, маніпуляції, там, якщо ти там не кинеш пити, я від тебе піду, ну, наприклад, дружина, каже чоловік. Наскільки е, ці методи можуть бути дієвими? Чи все-таки за ручку і до професіоналів на лікування?
Методи можуть бути дієві, так трохи як Розкрию цю тему, щоб було зрозуміло, так розум... ну, це актуальна тема. І е, коли, е, там, давайте брати дружину, о, близька людина, залежного, вона стає, отой, знаєте, собачкою, яка багато лає і не кусає.
Так.
Ну, вона багато свариться, але йде а, і купує там півко, щоб він опохмелився, і пішов заробляти гроші, наприклад. Або оця позиція, коли там все, я від тебе піду, і так п'ять-шість років, сім років, я піду, там пішла до мами, пожила декілька тижнів, він трошки прийшов до себе, все, я ж нормальний. Знову повертається, і ця каша, вона довго, ну, на протязі довгого часу, вона у сім'ях там, десятками років це е, проходить. І що, е, що, що може зробити, е, що можуть зробити люди, які поруч з залежним? Вони можуть відокремитися від залежності. Свої кордони зробити фригідними, ну, тобі ж холодними кордонами, відмовитися жити в цій залежності, поруч з залежним. І коли, там, коли, наприклад, залежний чоловік, ну, алкоголік беремо, або, ну, люб, ну, люба залежність, розуміє, що все, все ще, що залишилось в його житті нормального, зараз ру, ну, типу, розрушиться або вже роз, розрушилося, то м, буває так, що людина починає шукати змогу, коли розбивається, коли розуміє, що о, вже дружина пішла, вже нормальні друзі руки не тиснуть, а, там, або відвертаються навіть. Вже з роботи попросили самої такої, на якої как би, <laughs> нема ніяких критеріїв, то починає приходити якесь розуміння, що вокруг то коїться не просто тому, що вони винні, а тому, що я вживаю. І, і людина починає самостійно, самостійні попитки а, відмовитися від вживання. І коли стикається з тим, що сам я не можу, тоді вона а, просить про допомогу. На, е, на жаль, немає реально таблетки якоїсь такої одної, щоб дати, і залежність розсосалась. Це а, е, як залежність має етапи формування, там, і, так і оздоровлення. Є клініка, спочатку очищення організму, потім реабілітація, потім ресоціалізація. Тоді є шанс, що людина стане Навчитися жити з залежністю і бути тверезою.
На вашу думку, чи змінюється в нашому суспільстві ставлення до людей, які мають залежності?
Наше суспільство стає осознанішим. Ну, зрозуміє, що махати рукою... Коли це було так, що там, ну, там одна людина на, вісь, на все парадне була залежною, і там всі, ой, дядя Вася, він там п'яний, під, трошки валяється, то да, там він вже алкаш.
Угу.
А коли залежність прийшла наразі м- так або інакше в кожну сім'ю в Україні, ну або в саму сім'ю, або до знайомих в сім'ю, і люди зрозуміли, зрозуміли, почали розуміти, що е, ні, ну, <laughs> просто там помахом руки і закриванням очей від цього не відхреститися, від, від залежності, просто не, не помічаючи. В цьому, ну, звичайно, стає е, осознанішим. І завдяки там таким ефірам, як зараз, е, теж це інформатив, інформативна частина, і я вважаю, що превентивні методи, тобі ж хтось може почує і зрозуміє, що, слухай, ну я, може, краще перед тим, як починати вживання, попробуй піти і розібратися зі своїм психологічним станом, і це вийде все одно дешевше в сенсі і е, часу, і в сенсі і фінансів, і в сенсі того, що е, не буду чекати, що моє життя розрушилось до тої стадії, коли я вже зрозумію, що все, що типу всі відвернулися і мені потрібно. Тож превентивні методи стають а, реально класними, багато спеціалістів стає, багато, багато інформації. Раніше дуже було мало, коли ми починали.
Якщо говорити про лікування залежності, які методи зараз сучасні використовуються?
На початковому етапі це в будь-якому випадку очищення потрібно організму, щоб людина прийшла якби з тривожного стану, перейшла в більш спокійніший. Надалі, якби, таке по статистиці, більш кваліфікована і лікування, яке надає результат, ну, психосоціальна реабілітація. Притримуватися якби всіх рекомендацій, курсу, ну, дають свої плоди, дають досить непоганий результат. Ну, якби ми практикуємо таку якби роботу з залежностями, і якщо людина готова, якщо людина має бажання, тоді якби результати дійсно тішать і саму людину, і, і рідних. Хотів би ще, так сказати, за рідних залежних. Також Олексій піднімав тему робота з співзалежними. Рідні залежних також відіграють досить велику і важливу роль в лікуванні залежності. Тому це якби проблема двох сторін – залежного і співзалежних. Тут потрібно якби працювати в такому в, в команді, і залежним потрібно в свою чергу, де, в якому місці вони знаходяться, проходити лікування, і також відвідувати співзалежним, тому що вони також перебувають в досить якби серйозній проблемі, досить серйозна в них також, ну, досить багато питань, які їм потрібно повирішувати, навіть будучи там в соціумі, коли їхня людина знаходиться на реабілітації.
Якими прикладами зі своєї практики ви можете поділитися, успішними прикладами, які люди приходили, які люди йшли?
Хлопчина також приїхав, якби він приїхав, розумів, що є проблема в нього, приїхав на лікування, він там, я тут місяць якби побуду. Відразу скажу, місяць реабілітації від там наркотичних речовин – це просто якби час адаптації під сам процес реабілітації. Дещо довше потрібно. І він там місяць, я вже буду їхати додому, ми там поспілкувалися, також він поспілкувався з мамою, якби вирішив залишити ще на місяць, потім ще на місяць. Так він пройшов повний курс реабілітації, спілкування, також заняття з психологом, з консультантами залежностей. Він залишився далі якби на другий етап, на ресоціалізацію, після чого проявив вже самостійне таке бажання стати якби консультантом залежностей. Якби люди розвиваються, розвиваються. І от коли на, на теперішньому етапі там спілкуюся з цим хлопцем, він там також якби говорить, ну, там, дякую, що ви тоді там мене там чи вговорили, чи там поспілкувалися, що я якби прийшов до того, щоб залишитись. Ну, якби людина залишилась задоволена і от продовжує якби також допомагати таким людям, які мають проблему з залежністю.
А якщо я правильно, ну, зрозумів, а, про кого йде річ, я більше скажу, що навіть а, в цій історії е, людина почала займатися допомогою залежним в масштабах, е, що почали е, звати на різні ефіри на радіо, і людина розповідала вже і розповідає про те, а, <laughs> як вона стала тверезою і е, надає такий мотивуючий шанс для слухачів або глядачів.
Тобто він своїм прикладом каже, дивіться, у мене вийшло, я був в ситуації або як у вас, або в гіршій, ніж у вас, ну або навіть у кращій, ніж у вас. У мене вийшло, то чому у вас не має вийти?
Так, так, саме так.
Такий приклад.
Можливість, одним словом, можливість є у всіх подолати залежність. Потрібно тільки якби мати бажання І все, якби, в кожної людини все в її руках, все можливо.
Людина осилює шлях, яка починає йти. Все. А задача залежно просто сказати: я хочу і зробити один крок. А людина, яка робить крок а, в сенсі я хочу одужувати, вона, ну, зі стопроцентною гарантією одужає від залежності.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про залежності і як з ними боротися. Гостями студії були Максим Хуторний, керівник відділу профілактики Чернігівського центру здорової молоді, та Олексій Лінник, психолог цього центру. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякуємо.